Намалював вдома одну річ щодо резервної копії для відновлення від катастроф. Довгі боби, блискавки.
Привіт і ласкаво просимо до
Швидкі поради.
де ми говоримо про ваші ай ті-проблеми від технологій до безпеки, ділимось найкращими порадами та хитрощами для кращого ай ті-досвіду. Мене звати Поліна. І передусім не забудьте поставити лайк цьому відео та підписатися на наш канал YouTube. Сьогодні я тут з Мілкою Стацілісом, він наш старший консультант з рішень у KlikSolutions, і сьогодні ми будемо говорити про хмарні технології.
Привіт, Нік. Як ти? Дякую, що запросила.
Дякую, що прийшов. Чим займаєшся для розваг?
Чим я люблю займатися для розваг? Будучи батьком чотирьох дітей і чоловіком Ерін, вільного часу майже немає, але я люблю їсти. Я великий фанат їжі, тому мені подобається подорожувати по районах Балтимора і різних ресторанах у пошуках чудової їжі.
Це чудово, це неймовірно. Які переваги хмари для бізнесу?
Отже, що таке хмара? Власне, хмара – це, і це насправді неприємна обставина з ковід. Багато компаній працюють віддалено, багато працівників працюють з дому. На жаль, багато офісних будівель закриваються. Отже, те, що хмара дозволяє цим компаніям зробити, це їхні сервери, їхні магазини, їхні а, мережеві пристрої, будь-яке їхнє ай ті-апаратне обладнання. Ми можемо взяти це все і розміщувати на нашій хмарній платформі, щоб їм не потрібно було мати жодного обладнання або ай ті, ви знаєте, постачання на території для їхнього бізнесу. Це чудово. Тобто, які найкращі хмарні платформи і чи можемо ми з ними працювати? Так, п'ять найкращих платформ. Це будуть, ви знаєте, хмарна платформа Amazon, платформа Google, а потім Microsoft Azure. Улюблений а, провайдер хмарних послуг, насправді, Мульті, який, який є нашою власною хмарною платформою. Так, ми можемо з ними працювати, але наша експертиза переважно знаходиться в мережі за допомогою Microsoft Azure. А, наші інженери є експертами у всіх платформах Azure, таких як Office триста шістдесят п'ять, SharePoint, знаєте, через такі речі. Дякую, це чудово. А які основні проблеми у бізнесу? Отже, основні проблеми, з якими стикаються бізнеси зі зберіганням даних, це витрати, розуміння того, якими будуть витрати. Наприклад, коли ми використовуємо багато з цих великих продуктів від ей дабл ю ес, у них є те, що називається вихід. Це означає, що якщо ви зберігаєте свої дані на Amazon Cloud і хочете їх завантажити назад, з вас стягується за це комісія. Тому дійсно зрозуміти вартість хмари кожен місяць може бути складно. Використовуючи нашу хмарну платформу в Молни, всі витрати встановлені. Тому ваші витрати не зміняться, якщо ви повертаєте свої дані чи надсилаєте їх у хмару. Отже, найбільша проблема, яку ми бачимо для наших клієнтів, це розуміння вартості щомісяця. Чудово.
Можете розказати більше про Молни?
Так, Молни – це наша хмарна платформа, яку заснували я, Артур Ольшанський і Франк Гофштеттер чотири з половиною роки тому. Ви, напевно, знаєте, що Молни означає блискавка російською. Наша платформа зосереджена на резервному копіюванні даних, відновленні після катастроф і хмарному хостингу. Наші сервери знаходяться в Балтиморі. Ми знаходимося в дата-центрі з сімома стійками в клітці. Потім у нас є резервний сайт у Далласі, Техас, для наших клієнтів, для географічних документів. Що таке відновлення після аварії? Так ось, в простих термінах це означає, що дані вашої компанії зберігаються поза офісом на нашій хмарній платформі. Наприклад, у нас є копії ваших даних, тож якщо у вашому офісі відбудеться повінь і ваш сервер буде затоплений і не зможе працювати, наш хмарний сервіс забезпечить безпеку та зберігання всіх ваших даних. І це в нашій хмарі. Тож ми можемо повернути дані для вас, і ви можете працювати віддалено, підключаючись до нашої хмарної платформи через V P N і працювати в нашому середовищі. Тож це шар безпеки поза вашим бізнесом, де зберігаються дані.
Цікаво, які причини для потреби відновлення після катастроф?
Отже, ми обговорюємо з клієнтами та потенційними покупцями питання катастроф та клієнтів. Багато компаній повинні перевіряти вимоги на відповідність, щоб гарантувати зберігання даних поза сайтом і мати до них доступ, щоб уникати простоїв і фінансових втрат. Чудово! Дякую, Ніл, що з нами сьогодні і за поради глядачам з покращення технологій. Немає за що. Це було дуже цікаво. Дякую.
Якщо ви хочете дізнатися більше про хмару чи інші наші послуги, зв'яжіться з нами за адресою info klik solutions або натисніть на це посилання нижче. Дуже дякую за перегляд. До наступного разу. До побачення.